За різними експертними оцінками, зараз за кордоном близько 6 мільйонів громадян. Із них 4,3 мільйона громадян – це які виїхали після початку війни. Переважну більшість з них складають жінки працездатного віку з високим освітнім рівнем та діти. Більшість з них виїхала за кордон в перші місяці війни. І отже, вони там вже перебувають більше 2 років. І протягом цих років вони вже могли адаптуватися до життя в цих країнах перебування. 30% людей вже там працевлаштувалися на місцевих ринках праці. І їх ми можемо вже вважати трудовими мігрантами. І, на мою думку, нова хвиля трудової міграції залежить від того, наскільки швидко буде відбудовуватися Україна після війни, як швидко буде зростати добробут населення, як, зокрема, заробітна плата. І, по-друге, наскільки міжнародні ринки праці готові додатково приймати іноземну робочу силу іноземного походження, і якою буде міграційна політика в цих країнах на той момент. Оскільки зараз в багатьох країнах, куди спрямовані наші міграційні потоки з України, зараз спостерігається перенасичення міграційної складової з числа біженців і числа тих осіб, які потребують додаткового захисту. І також ще посилюється антиміграційний настрій місцевого населення, а це впливає на державну політику в цих країнах. Дякую.